Вітер, пронизаний жорстокістю.
Людське життя швидкоплинне, навіть якщо моє світло згасає, я той, хто підхопить його сяйво. Як непривабливо, всесильний, ні посмішки, ні надії, а сам повзаєш навколішки. Не думай, що я можу програти усі за одного! Час тобі рятувати всесильного, Мідорія Ізуку. Дивіться усі, як ваш символ миру перетворюється на символ неспроможності. Зі смертю того, хто показав світові мрію, світ побачить реальність. Тобі не перемогти, поки задоволення перевершує біль.
Я нестиму його волю і надії.